Історія розвитку екології. Перший етап стародавній, до тисяча вісімсот шістдесят шостого року. Без перебільшення можна стверджувати, що екологія існувала завжди. Первісна людина померла б з голоду без необхідних їй знань про поведінку й особливості дичини, хижаків, якби не мала отриманого від предків і набутого самостійно досвіду взаємовідносин з довкіллям. У процесі розвитку цивілізації людство безперестану міркувало про взаємозв'язки організмів один з одним і з усією навколишньою природою, про залежність рослин і тварин від середовища проживання, про неможливість існування організмів поза навколишнім середовищем. В наукових працях учених минулого Теофраст, Арістотель та інші є чимало цікавих даних про вплив <clears throat> на рослини і тварини кліматичних змін, про особливості відомих їм живих істот, ознаки пристосування до умов середовища тощо. Екологія дуже довго розвивалася як частина біології, загального вчення про світ живого. Це період наївної екології, коли окремі її елементи з'являлися в працях ботаніків, зоологів, період накопичення екологічних фактів. Другий етап до тридцятих років двадцятого сторіччя, аутекологічний. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році видатний німецький біолог Ернст Геккель перший ввів поняття екологія. З цього і розпочався другий етап розвитку екології. Це був період аутекології, виявлення закономірності у відношеннях тварин і рослин до різноманітних абіотичних факторів, внутрішніх екологічних досліджень та визначення екосистем. Екологія спиралася на визначні праці вчених Чарльза Дарвіна, Олександра фон Гумбольдта, Карла Францовича Рув'є, Ісідора Жофруа Сент-Іллера і концентрувалася на дослідженні впливу фізичних і хімічних чинників довкілля на життєдіяльність окремої особини чи цілого виду. Йоханнеса Вармінга також можна вважати названим батьком екології. Він створив концепцію екології, працю «Екологічна географія рослин». Ці праці послужили поштовхом до синтезу даних геології, геоботаніки, гідрології, ґрунтознавства, кліматології багатьма наступними вченими. Протягом дев'ятнадцятого та початку двадцятого століття розвиток спеціальних аналітичних наук сприяв накопиченню фактичних даних, без яких було б неможливим формування екології як сучасної синтетичної науки. Було встановлено, що живі організми своїм існуванням та розвитком найтіснішим чином залежні від природного середовища. Аутекологія тварин та рослин в першій половині двадцятого століття стала повноправною науковою дисципліною.
Екологи тих часів були малопомітними представниками чистої науки. Громадськість мало цікавилася їхніми дослідами. Екологи привернули загальну увагу під час своїх перших спроб захистити природу, створити заповідники і національні парки для порятунку тих рослин і тварин, яким загрожувало зникнення. Їм таки дещо вдалося, адже з'явилися не лише перші заповідники, а й закони чи правила щодо рибальства і полювання. У двадцятих роках двадцятого сторіччя в Європі та Америці були організовані екологічні наукові товариства, засновані журнали, а екологію почали викладати в університетах. Третій етап – тисяча дев'ятсот тридцятий — тисяча дев'ятсот сімдесятий роки, синекологічний. З початку тридцятих років виникає принципово новий підхід у дослідженнях з екології. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Артур Тенслі обґрунтував поняття екосистеми, а в тисяча дев'ятсот сорок другому році Володимир Сукачов сформулював тезу про біогеоценоз. Живі організми почали вивчати у їх співвіднесеності до сукупності абіотичних факторів з урахуванням закономірностей, що лежать в основі зв'язку всього угрупування і навколишнього середовища, кругообігу речовин та перетворення енергії. Розвиток екосистемного аналізу привів до появи вчення про біосферу. Біосфера перед нами постає як глобальна система, стабільність та функціонування якої ґрунтуються на екологічних законах забезпечення балансу речовин та енергії. Автором цієї теорії був перший президент Української академії наук Володимир Вернадський. Цей етап був порівняно короткочасним і стосувався дослідження великих груп організмів, популяцій та їх об'єднань під кутом аналізу взаємодії окремих особин і популяцій різних видів істот між собою і найближчим довкіллям. Панують уявлення про переважання рівноваги у природі, пріоритет конкурентних відносин. Основоположником популяційної екології є англійський вчений Чарльз Елтон. Прикладами є проблеми взаємопливу хижаків та їхньої здобичі, видів продуцентів і видів споживачів. Великою заслугою цього етапу екології є залучення такого могутнього інструменту, як вища математика. Вперше екологи дістали змогу виконувати теоретичне моделювання розвитку подій у живому довкіллі, робити передбачення. Четвертий етап від тисяча дев'ятсот сімдесятого року до тепер – мегаекологічний.
Домінуючим стало уявлення про пов'язаність усього з усім, необхідність одночасного і якнайточнішого врахування взаємодії між собою та з речовинним довкіллям усіх видів і варіантів живого довкілля, як і змін природного середовища. Стає зрозумілим постійність порушення природної рівноваги, екосистеми вивчаються у їх розвитку, відмова від конкуренції як основного фактору формування угрупувань, становлення істинного системного підходу до вивчення екологічних об'єктів. Синекологія поступилася першістю глобальній екології, мегаекологія, вченню про всіх і про все. Одночасно виникли й стали стрімко розвиватися десятки галузей, розділів, підрозділів сучасної екології. Не лише становлення, а й поділ та найменування цих вужчих чи вузеньких частин екології йдуть безперервно.